Привіт, дорогі друзі, і дивіться, що я сьогодні зробив за квітку з м'якого дроту. Ось дивіться, ось такий я зробив стебель, щоб він тримався, я зробив таку спіральку. Тут я робив ліпістки з жовтого м'якого дроту, а тут коричнева спіралька була, і на неї вся конструкція тримається. Дивіться, що за улов. Зараз, якщо буде видно, ось зелені м'які дроти. І ось ще ось помаранчеві є ліпістки. Не треба писати у коменти, що я їх вкрав. Я просто в них не працює клей-пістолет, і на звичайному клеї ось ця квітка дуже слабо тримається. Я вирішив забрати кілька м'яких дротів, щоб зробити з них вдома квітку. Наступний відеоролик буде з нею. Якщо цікаво, подивіться. Пишіть у коментах, якщо хочете, щоб я показав вам весь процес, як я буду робити наступну квітку. Напишіть, що просто я покажу вже результат і розкажу, як це робив я. Підписуйтесь на канал, дорогі друзі, ставте подобайки і всім гарного настрою, всім до побачення.